Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Іванків Бориспільського району Київської області. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Загальна площа будинку 68 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати та окрему кухню. Будинок потребує оновлення, немає водопостачання та ванної кімнати. Це дає можливість новому власнику облаштувати все під свої особисті потреби. Опалення будинку індивідуальне газове. Будинок в житловому стані. Залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки 38 соток. З них 25 соток під забудову з будинком, а 13 соток для ведення особистого сільського господарства. Ділянка виходить на дві вулиці, що відкриває додаткові можливості для забудови чи поділу. Це ідеальне місце для створення затишної дачі або будинку для постійного проживання. В селі є добре розвинута інфраструктура. Поруч з будинком є зупинка громадського транспорту, також неподалік дитячий садок, школа, відділення пошти. Також є аптека та магазини. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.